Вітаю! У цьому відео ми розповімо про рішення, ухвалені судами України за період із 22 по 26 серпня. Так, Шевченківський районний суд міста Києва визнав експосадовця Секретаріату Кабінету міністрів України винуватим у державній зраді. Суд установив, що він допомагав іноземній розвідці у здійсненні підривної діяльності проти України та за грошову винагороду передавав інформацію, у тому числі таємну, представникам Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Колишньому посадовцеві призначене покарання у вигляді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, за державну зраду заочно засуджено колишнього суддю Феодосійського міського суду Автономної Республіки Крим. У 2014 році він зрадив присязі на вірність народу України та сприяв становленню окупаційної влади на півострові. Дніпровський районний суд міста Києва призначив йому покарання у вигляді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бойовика так званої ЛНР, котрий у 2018-2021 роках ніс службу на ворожих позиціях, розташованих на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, вироком Артемівського міськрайонного суду Донецької області засуджено до 11 років позбавлення волі. Громадянинові України, котрий у 2015 році був учасником незаконного збройного формування, так званої народної міліції ДНР, а у 2022 році добровільно вступив до лав армії Російської Федерації та брав участь у бойових діях проти Збройних сил України, Жовтневий районний суд міста Запоріжжя призначив покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тячівський районний суд Закарпатської області ухвалив вирок чоловікові, який, не маючи документів, що надають право на перетин державного кордону на законних підставах, запропонував інспектору прикордонної служби неправомірну вигоду. Засудженому призначене покарання у вигляді штрафу у розмірі 25,5 тисяч гривень, а кошти, які він пропонував службовій особі, конфісковано в дохід держави. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.